Так, спеціально для Івана Vasyliev на прохання відео позитивне про Польщу, ну і про українців. І щоб ви не весь час тільки на мене дивилися, щоб ще щось побачили, ви будете так іти зі мною від першого лиця. Це так, між іншим, Плац П'ястів, місто Глівіце. Позитивні новини. Українці почали заробляти більше. Більше, тому що вже немає зарплат. Я, наприклад, не чув, щоб хтось заробляв по 6 злотих, як, наприклад, у 2015 році, там, коли фактично перші наші тільки їхали. От, і заробляли там по 16, ой, по 6 злотих за годину. На якихось там, не знаю, курячих ножках і інших не дуже хороших роботах. От зараз уже наші заробляють 10-11 злотих і досить, досить відчутна різниця, тому що якщо ви, наприклад, раніше працювали і заробляли по 8 злотих, працювали 300 годин, то що ж таке? Працювали по 8 годин, а зараз ви працюєте по 11 годин, ой, по 11 злотих, 300 годин. Ну і різниця буде 900 злотих, тобто плюс 900 злотих. Різниця така досить відчутна. І взагалі економіка Польщі дуже-дуже сильно розвивається. Це частково є і наша заслуга в тому, щороку на 5% середня і мінімальна зарплата, ну, середня мінімальна збільшується, ой, середня зарплата збільшується на 5% кожного року. І десь до 2000, тут за років 10 рівень приблизно буде як в середньому по всій Європі. Там, наприклад, як Німеччина, ще щось. Дуже сильно, дуже сильно не розвивається. Взагалі молодці. І ще щось я хотів сказати позитивне, щоб я не забувся. Ага. Про українців, які працюють тут. Дивіться, дехто говорить, що там якось це не дуже добре, що українці працюють на низькокваліфікованих і малооплачуваних роботах. Ну, по-перше, дивіться, малооплачувана це відносно чого? Відносно польської зарплати. Ну, дивіться, мінімальна зарплата 1500 злотих, 1450 на руки, це мінімальна зарплата. Це на наші гроші, скільки там виходить? 6, 8, 9 тисяч. Приблизно, ну, майже 10 тисяч. Це не кваліфікована робота. Тобто, якщо ти в Україні там державний працівник і заробляєш там 3 тисячі гривень, але ти там з двома вищими освітами там і так далі. А тут ти хоч і з українською освітою і працюєш на такій роботі, а можеш і без освіти. І зарплата в тебе буде така.
От ганяють. Але, що я хотів сказати. Українці можуть працювати на низькокваліфікованій роботі на початку. Все можливо виправити з часом. Наприклад, якщо у вас є хороша освіта, ви якийсь спеціаліст, але ви, наприклад, не знаєте польської мови. Проблем взагалі немає. Їдете сюди, працюєте навіть на такій роботі, як я, там, на заводі, немає значення. Головне, щоб серед поляків, а ще краще, щоб ще серед жінок, тому що з жінками ви швидше вивчите польську мову, ніж з чоловіками. Ну, це таке моє особисте спостереження. От. Вчите мову. За цей час ви можете собі паралельно підтверджувати свій диплом спеціаліста там, чи магістра, чи хто ви є. От, і вже помаленьку робити кроки для того, щоб тут працювати на висококваліфікованій роботі, на тій, яка вам буде приносити хорошу зарплату, працюючи по 8 годин, 5 днів на тиждень, і будете себе відчувати там, я не знаю, ну, принаймні якось вагомою людиною. От, ви можете піти іншим шляхом, це все можна зробити одразу. Ви можете приїхати, піти на курси, наприклад, польської мови, паралельно там підтверджувати свій диплом, якщо там якась різниця буде в академічна, я не знаю, в годинах чи як, може щось там треба буде доздати, але то, що наші дипломи тут не діють, це неправда, все діє, просто треба все гарно оформити і підтвердити. Потім ви можете приїхати сюди, як я сказав, піти на курси, якщо ви маєте гроші. Якщо маєте запас грошей, ви можете відповідно і не працювати, а просто якось адаптовуватися. От. Але якщо у вас немає грошей, але є мотивація, вам не треба йти на курси. Мову вивчити можна чисто самостійно. От серйозно, мова, я не вважаю її складною. Хто говорить, що вона складна, ну я не знаю, подивіться на китайську мову. Оце складна мова, коли ви навіть ієрогліф не можете прочитати. От, яка взагалі далеко від нашої. От, а польська мова з нашою дуже схожа. І відмінки, і часи, там, ну, в принципі, просто треба чуть-чуть розібратися і навчитися читати окремі якісь слова, букви, наприклад, де пише ризи, це читається як жи, потім в них ще є така з з крапочкою, це теж читається як жи. Ну, з з таким апострофом читається як зі, ну, різні такі приколи. Головне вивчити якісь такі найелементарніші штуки, і ви поймете, що польська мова не складна. От, ну от, одним словом, це для тих, хто хотів позитивної новини, чи якихось цікавіших, не знаю, хороших історій про Польщу. Це для Vasyliev, зокрема. От, і їдьте, їдьте, якщо ви ще не приїхали. А якщо ви вже тут, ну то вітаю вас. Всім щастя, всім всього хорошого, ще на кінець себе покажу. Удачі, тримайтеся і будьте здорові.